Розкажіть трошки про себе, розкажіть, познайомтесь, і якщо будуть питання, будь ласка.
Всім доброго дня. Мене звати Овчаренко Сергій. Свій бойовий шлях я почав у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, приєднавшись на той час до батальйону Азов. Зі звичайного солдата на посаді кулеметника я дослужився до молодшого офіцерського складу і в дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчив службу і повернувся до цивільного життя. Під час повномасштабного вторгнення я доєднався до одного з лав одного підрозділів Головного управління розвідки, де долучився до місії авіапрорив місто Маріуполь. За наказом вищого керівництва вийшов в полон зі своїми побратимами, почесний полон, де пробув вісімсот сорок вісім днів.
Ого.
чотирнадцятого вересня двадцять четвертого року я був звільнений з полону і за станом здоров'я не можу далі продовжувати службу. Сьогодні я маю честь представляти комунальний заклад «Ветеран ПРО». Це не просто приміщення чи структура, це місце сили, підтримки і можливості для тих, хто пройшов війну і сьогодні повертається до мирного життя. Наші спеціалісти вже зробили перші кроки, але головним завданням є розвиток. Наш заклад має стати сучасним хабом, де об'єднані медична та психологічна допомога ветеранам і їхнім родинам, програма реабілітації та соціальних адаптацій, освітні та професійні курси, щоб наші захисники мали реалізувати себе у нових професіях, підтримка сімей від юридичних консультацій до дитячих програм, платформа для ветеранського бізнесу, яка стимулюватиме розвиток економіки громади. Ми бачимо «Ветеран ПРО» як місце, яке працює не тільки для ветеранів. Розвиток «Ветеран ПРО» – це не витрати, це інвестиція у громаду. Бо коли ветеран відчуває підтримку і знаходить своє місце в житті, виграють усі, виграють і усі, і його родина, і суспільство, і місто. Закликаю вас підтримати наш заклад, дати йому можливість розвиватися та стати справжнім символом турботи громади про своїх героїв. Дякую за увагу.
Сергій, це ми маємо за честь, що ви в нас такий є. Звертайтеся. Будь ласка, Сергій Іванович.